Сьогодні ми продовжуємо тему танграми. А, Будемо розв'язувати завдання до уроку дванадцятого, але давайте спочатку розберемо, що було на дім. А, Хто а, може показати, ну, як тут треба було зробити? Аліса, може? Ти можеш тут а, на а, м, екрані? Так, ба- бачу Женя. Давайте так, Женя спочатку. Женя не відповідав на минулому уроці. Женя покаже, наприклад, кого ти хочеш показати, Женечка?
А, а кого можно? Ну,
Можна і їжака, і лебедя, і яхту, будь-кого.
а, ну, я тогда, наверное, лебедя.
Да, лебедь, мені здається, він був такий не дуже складний. Давай, покажи, як ти лебедя зробив.
Я могу ежика.
Ти можеш тут на екрані поділити лінію?
Ну да, да, могу. Так, сейчас сделаю.
Тільки обери колір інший, наприклад, там білий чи якийсь там зелений.
Так. Потом, а, потом вот так. А, вот так. Ну, это квадрат.
Угу. Так, зрозуміло. Тобто це маленький трикутничок, це паралелограмчик, це квадрат, це ще один маленький трикутник, так.
Я его Я чуть криво тут рисую.
Ну, е, все, все ми бачимо, так.
Вот.
Молодець, так, добре, все вірно. Немає запитань, як треба лебедя було скласти? Давайте а, Аліса покаже їжака, якщо вона його зробила. Тільки так, пошви- швиденько.
Так, я, вс- я все зробила.
Хто зробив все, може. Давайте так, я трошки посуну, ви можете робити вже з класної роботи. Ви пишете дату "класна робота" і робіть а, фокусника та китайця. Ну, я, я, я пізніше там здвину нижче, але давайте спочатку їжака подивимось, як Аліса зробила. Якщо ти не пам'ятаєш, а ну давай я подивлюсь наші, нашу переписку, зараз подивимось.
Я можу трошки допомогти. Так, корабель я бачу, їжак, так, там а, тут тільки, а ну-ка зачекай, Ліс, давай я з, з твого я трошки допоможу. Там ось тут більше, да, так ось, якось так, так, квадратик, ось так.
Дякую.
О, бачите, діти, як треба було? Ось цей паралелограмчик, це великий один трикутничок, це ще один, це квадратик, це два маленьких. Так, і хто хоче яхту ще?
Бортненко Олена, можна?
Давай, Олена.
Дякую.
А чому ви мені не надіслали? У Аліси ось три дванадцятки, я бачу, вони стоять вже. Хто ще зробив, треба було надіслати.
Ось так.
Ось ви. Тюті, муті.
Це, ну, це тут трикутник. Так. І так. А, ні. А, а, ну так, як це так?
Ні, тут треба зробити, а, у вас залишилося, ну дійсно, два великих трикутники малий, середні ви застосували, а тепер треба з'ясувати, як два паралелограмчик та два маленьких, так? І квадратик там у нас ще залишився.
М, Ну, тут, по суті, це квадрат.
Ні, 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 так, а ну давайте по суті. По суті, треба, щоб все співпало.
А, паралел...
Так, Олена, дивись, в тебе є танграм?
Ну, напевно.
Минулого уроку не було, так? Зараз він є?
М.
Так не можна, а, ні, там, ну,
Ну, ось так, якби е, паралелограм тут, а тут трикутничок.
ні, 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 це ти так, на глаз, а, так не можна, діти, подивіться. А, ні, Олена, все, дякую, дякую. Так, а, треба було взяти паралелограм і, а, не паралелограм, а танграм і зробити саме такі фігурки. Вони можуть бути схожі на щось, але во- вони по розміру не підходять. Треба було ось так зробити. Олена так просто шукає якісь схожі на паралелограм фігури, але а, в танграмі в тебе е, розміри теж мають значення. Без танграму розв'язувати такі задачі не можна. Я казала і попереджувала сьогодні, що нам знов треба буде танграм. Чому ви не зробили? Треба зробити. І так, давайте подивимось. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо фокус, ну все, що тут є. Якщо ви робите хоча б щось одне, присилайте мені в особисті повідомлення, і я поставлю оцінку.
Можна сфотографувати те, що у вас вийшло, і надіслати мені. Без танграму це майже не- неможливо. Так, бачу гени. А, так, гені дванадцять, вже погрібний дванадцять. От перша дванадцятка, добре. Ще чекаємо двох і хтось покаже. Перші три учні отримують по дванадцять. Він о, зробив фокусника. Так. Хто ще? Так, щось в чаті пишуть. Можна яхта, можна, так. А де ви яхту бачите?
Это Лена давно писала.
А, все, все, я зрозуміла. Яхта була одна вже, так?
Надо сра- э, сделать именно фокусника сейчас.
Ну, можете будь-яку з цих е, п'яті, п'ятьох фігурок. Ну, ми починаємо з фокусника. Так, ось бачу у Насті Харлової, а, там трошки, Настя, треба посунути, воно не точно таке. Воно повинно по контурам бути таким самим.
Так, Олена. Олена зробила качку, Олена отримує дванадцять, але Олена не зробила танграм, їй треба ще один поставити, так? Я не поставлю. Олена, все було б значніше, простіше, якщо б ти його зробила. Так, добре, качка зарахована Олені, дванадцять. Дійсно, качку не важко зробити, але теж були діти, хто не мог е, зрозуміти, як там тіло зробити, як треба покласти фігурки. Можна фокусника, можна ялинку, можна кенгуру.
А якщо ти не знаєш, де. А якщо в тебе не.
Не виходить?
м, Ні, якщо в тебе не, е, якщо у тебя не то одного маленького квадратика.
Ну, треба тут пробувати. В смислі, а в тебе п- загубився квадратик?
Ну, не к- Трик...
Чи не вистачає його? Ні, п- повинно всього вистачати, всього повинно вистачати.
Трикутник.
Так, а
Трикутник, там два маленьких трикутника повинно бути, а в мене лише, лише один.
ні, все повинно там вистачати. Так, Гребенюк за китайця дванадцять, Кароліна. Якщо не можете фокусника, спробуйте китайця. У Кароліни все вийшло.
Не пробуйте китайца. Китаец еще.
Настя Харлова, бачу, що вона зробила фокусника. Так, Настя Харлова теж дванадцять. Так, ну діти, ми сьогодні вже закінчуємо з танграмами. Хто не зробив на, ну там домашній ще буде з танграмами. І за- відпрацьовуйте оцінки, бачите, як е, неважко це зробити. Деякі ось там по три дванадцятки отримують. Бо, мабуть, в цьому семестрі буде а, контрольна робота двічі на рік, на семестр. Е, бо деякі діти взагалі нічого не роблять, так же не можна. Так, чекаю ще. Давайте хтось покаже фокусника вже. Наступний, хто надійшле, показує фокусника на креслення.
А якщо у мене не фокусник?
Ну, можна, а, а хто? Ні, ну качку ми ще не дійшли, ні, ще рано.
Кенгуру. Та ні, я ще одну зробила, можна?
Ну, надсилай мені просто в особисті повідомлення. Так, ну давайте так, час йде, хто хоче показати, ф- так, Логіна Настя мені п- надіслала щось. Так, це в н- в неї китаєць, так, Логіна дванадцять є. Ну, китайця багато вже дітей. Хто хоче фокусника показати? А, це кінгуру у Бортненко, так, Олена? Кінгуру, так, зараховано. Бортненко ще дванадцять. Так, погрібний бачу. Так, це в нас китаєць, погрібний ще дванадцять. А, так, Гребенюк кінгуру зробила. Там трошки треба посунути, воно, а, ти знаєш, що переплутала? Ти, е, дивись, а, Карлін, ось тут треба лапку не з, вели...
Почекайте, ми зараз теж зробимо.
не з середнього трикутника, а з маленького. Т- Спробуй там змінити, і буде дванадцять. Там трошки щось треба переставити. Так, а Настя Харлова ще дванадцять за китайця. Так, ну давайте так. Хто може показати фокусника? Підіймай руку. Так, хто в нас підняв руку? А, ну, давайте а, Настя Харлова покаже фокусника. На екрані можеш, так? Так, Аліса за китайця. Там трошки посунути руку. Аліса Шарова отримує Шарова дванадцять за китайця. Так, Дейсадзе. Кенгуру, а, Артем, ти зробив, але воно не точно таке. Там трошки, ні, а, ще спробуй, воно дуже схоже, але не зовсім таке. Так, а е, Кароліна майже таке, там т- треба просто цей трикутничок трошки посунути ось туди, бачиш, там, ну, я зарахую. Можна вважати, що це вірно. Так, Гребенюк ще дванадцять. Так, а, Настя Харлова, бачите, показала, як треба було зробити фокусника. Китайця теж вже багато дітей зробили. Давайте а, китайця хто хоче. Олена, ну давайте Олена.
Зараз. Ну, тут все зроблю. Ось.
Ось так.
Так, бачите, діти? Так, згодна, китаєць є. Качку, кенгуру багато дітей вже зробили. Давайте так, ще дві хвилинки, щоб е, діти змогли набрати бали. Вже фокусники китайці не надсилаєте, можна наступних. Ялинку, качку і кенгуру. Потім покажемо, давайте так, а, ялинка більш складна.
Чого? Я зробила. Ну, не зробила, зрозуміла.
Так, скидуйте, скидуйте, якщо зробили.
Можно качку показать?
А, так, ну давайте, Соня КМЖ. Соня, а чому ти мені не надсилала? У тебе немає танграму, так?
Не, он есть.
А чому не надсилала качку, якщо зробила? Ну, показуй, показуй, покажи качку.
М, Добре. Так. Тут, а, сейчас цвет надо взять. Другой вот, красный. Вот так вот голова. Это квадрат. Вот так.
Так, згодна. І там, зрозуміло, два трикутнички. Так, добре. Так, а далі. У нас дві хвилинки залишилося. Хто хоче показати кінгуру?
Можна мені кангу... кенгуру показати?
Кінгуру, давай, давай. Так, ви вже дванадцять поставила.
Ялинку.
Кароліна показує кінгуру. Так, Логіна Настя ялинку. дванадцять отримала, молодець. Так, Кароліна качка теж є. Так, Аліса.
Ми зробили, зараз відправимо.
Добре, відправляєте. Так, Настя Харлова. А хто це такий? Такий? А, це кінгуру, боже, я не побачила. Так.
Тома.
Лена, так, ще один. Одна оцінка. Так, так, ну хтось, кінгуру вже показали, кінгуру вже не можна.
Почекайте, зараз с- скинемо. Почекайте, будь ласка.
Так, бач- бачу, Настя Харлова ялинку ще.
Ми скинули.
Добре, Настя. Так, Брюханова Маша. Так, Брюханова ще, е, Брюханова. дванадцять, добре. Ялинка є. Логіна теж.
Ні.
Логіна там трошки ножку е, поправ, і буде все вірно. Так, Настя Харлова, ялинка ще. Так, і Вердиш. А ось у Вердиш ялинка без а, ще трьох трикутничків, двох точніше, маленьких. А ну-ка думайте, там всі б треба використати і паралелограмчик.
Будь ласка.
Воно не просто схоже бути, воно повинно всі фігури використовувати. Давайте так, хтось покаже, і ми вже підемо на перерву.
Будь ласка.
Ну, давай, Олена, покажи.
Ось це, ну тут зрозуміло трикутник. Тут так. Раз.
Ось, бачите, вірно, дійсно, ось так, так. Ні, а щось в тебе два, двічі квадрат, бачиш, щось не те. Там був ще середній трикутник, так? І два маленьких. Як тут треба їх покласти?
Можна я?
Так, ну давайте, давайте.
Ну тут два маленьких.
Так, Аліса є. У Аліси схоже, ну можна і так. Ні, Алісочка, воно схоже, але не, не, ну, не таке саме. А ну-ка думайте.
Можна?
Настя Харова, давайте. Так, о, ось так, наприклад. Так, добре.
А.
Молодці, молодці. А, так, Насті я поставила ж? А,
Почекайте, не стирайте, я хочу перемалювати.
поставила. Добре, дивіться, не, не стирайте, поверніть назад.
Зараз я перемалюю те, що казала Настя.
Так, давайте. Ой, щось там не те вийшло.
Я хотіла сказати наступне.
Зараз.
Що ви берете на дім? На дім ви берете три танграми до цього дванадцятого уроку. Зрозуміло, діти? А, можете надсилати. Коли зробите, надсилайте у особисті повідомлення. Я за кожен танграм ставлю оцінку. І так, я стираю все це, можна.
Ні, я зараз скріншот зроблю.
Ну, добре, а тоді запишіть домашнє завдання. Домашнє завдання, урок номер два, Д З, Д З до уроку дванадцять. Ось бачите, тут ми його бачимо, там три танграмчики.
Печать.
Дом, а, лошадь і хтось там ще. Не, по- не бачу, хтось такий.
Будинок, ну, це на, на якусь собаку схоже.
Ну, зараз ви подивитесь потім, підручник у вас є. І так, добре, тоді ми а, на сьогодні закінчимо. До побачення. Рада була вас бачити. До побачення.